Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і це наш новий об'єкт. Він буде цікавий тим, що будуть сонячні панелі на каркасі і саме на цьому гаражі. Тож бетонуємо ножки і все покажу. Для цього спочатку ми зробили отвори буром, як і зазвичай він у нас 250 мм в діаметр і 1 метр сюди вниз. Будемо ставити ніжки, кріпити їх, а потім вже й бетонувати. Все покажу. Ну от ми їх забили стільки можна трішки вниз, крутимо ми їх в крокву, спеціально там і свердлили отвори, щоб це було легше, ну і надійніше так. Процес бетонування я не став показувати, ви ж нам просто повірте, що це ми зробили, а не хтось інший, лише покажу, що от вона бетономішалка, тобто все зроблено якісно і правильно, тобто на цьому ми не зекономили. Далі ми крутимо метал, до яких будемо кріпити наші жерейки і монтувати сонячні панелі. З одної сторони ми їх приварюємо, як бачите, а з іншої сторони крутимо турбошурупом, як ще називають конструктивними шурупами, вони довгі на 25 см аж, крутимо їх в крокву, тобто щоб це було все одне суцільне. Якщо раптом тут і буде щось рухатись, то лише вся будка разом, тобто нічого звідси вже не полетить. Ну і, до речі, хотів показати вам про якість швів. Тобто багато блогерів все показують щось у себе вдома, але ні одного об'єкта. Ось воно, як ми працюємо, ось вона якість цих швів. Тобто все як на ладоні, нічого ми не приховуємо, показуємо, як воно насправді є. Тож за лайк. Ну от пройшло десь годину, тепер лишилося ще докрасити і порізати от лишнє. Тобто воно стирчати так не буде, ми будемо просто різати, але вже на місці. Порізали, крутимо от болтами, це зазвичай 8 на 8 чи 8 на 9, вони, я не пам'ятаю це міцності цих болтів. Вона має широку юбку, щоб звідти вона вже не полетіла. Звісно, що заглушками метал ми так само і закриваємо. І, до речі, метал ми красимо два рази, я це просто не став показувати. Три в одному краскою, але два рази. На жаль, почався дощ, тож робота тепер, мабуть, призупиниться, йдемо пити каву. А ось так виглядає сонячне поле вже готове, тут 24 сонячні панелі по 440 Вт кожна. Загальна потужність 10,5 кВт. Ну а екскаватор уже робить нам траншею, глибина близько 70 см, бо буде десь гофра 100 метрів з проводом. Ну і от так воно виглядає, десь 4-5 метрів воно по повітрю, все решта йде в землю. І там гофра 40 мм, так щоб в майбутньому можна буде додати ще якийсь провід, ну дійсно, що при потребі. Провода звідси вже вийшли, тож можна назад засипати. У нас знову дощ, нам на це везе, але добре, що лише інвертор лишився. Інвертор у нас, до речі, це 15 кВт, Deye. Ми зробили от отвір в стіну, одразу ззаду щитка, щоб провода максимально сховати. І через короб піде до інвертора. Це 15 кВт через те, що є плани на електромобіль, ну і на 2-3 кондиціонери. Тож треба, щоб був запас, а різниця в ціні насправді не така вже і велика. Акумулятор у нас буде LFP, зараз все покажу.
Щит безпеки для двох сонячних полів. Провода, до речі, це КБЕ 6 мм, як і зазвичай. Заходять одразу загільзовані, заходять в автомати, тобто мінімум лишніх проводів. Ну і майже закінчили комутацію і, до речі, поставили ще й акумулятор. Це у нас LFP, 3 штуки по 5,1 кВт. Загальна ємність буде 15 кВт годин і цього вистачить для будинку. Ну і от що хочу показати, що ми бачимо, бачите, 1 кВт ми отримуємо сонячної енергії зараз, і подивіться, яка погода. Це, до речі, для тих людей, які кажуть, що це безполезно, коли нема погоди. Да, нема погоди, з 10 кВт отримуємо лише один, але на потреби будинку його, в принципі, і вистачає, тому це працює. Ну і кінцева робота ось така. Власник не захотів зашпаклювати спочатку стіну, тож спочатку електрика, потім уже краса. Автомати, як зазвичай, все підписані, вони, до речі, по хайдеру, на якості тут ніхто не економить, бо хочеться зробити раз і забути вже. Все короба, все дорого-багато, як кажуть в Чернівцях, але якщо говорити про ціну, бо часто мене питають, то тут бюджет близько 8 тисяч доларів. Якби не був цей каркас, було б, мабуть, і 7 тисяч доларів, і погодьтесь, це дуже адекватна ціна, і тепер людина має під час блекаутів 15 кВт ємності акумулятора, що вистачає до 8 годин жити і навіть не знати, є мережа чи ні. Тож ми роботу закінчили, ідемо далі.